Доброго ще раз дня. Я Голуб Тетяна, психолог, тренер ен ел пе, кінезіолог, дослідниця життя, амбасадор життя і одеських світанків. І ми з колодою карт Кода Живого сьогодні вийшли послужити вам, зробити практику, яка допомагає а, зробити дуже багато процесів, а, наладити, налаштувати, синхронізувати. Зараз я буду хвалитися, да, чим вона допомагає. Перше, за рахунок того, що в картах є кінезіологічний барометр поведінки, це такий дивовижний інструмент з кінезіології, ця практика допомагає знайти негативні емоційні, ментальні заряди і розпустити їх, розпустити психічні спазми. Ніби там було так зжато, ми його розпускаємо за рахунок практики. Друге, створити стан, який допомагає бути співтворцем. У нас завжди є чотири сценарії, як ми можемо проживати своє життя і як ми можемо формувати своє майбутнє. Бути жертвою – це бути роз'єднаною із силою, і з світом. Бути воїном, героєм – це мати е, можливість е, з'єднання із власною силою і не мати можливість мати е, синхронізацію з Всесвітом. Тому що Всесвіт в картині світу воїна та героя е, нападає. Воїн знаходиться в антагонізмі, воїн знаходиться у боротьбі, воїн може знаходитись в конкуренції, да, всіх треба перемогти. І це е, плюс по силі, але мінус по зв'язкам із світом. Вони не ресурсні, ці зв'язки, це протистояння, це витрата своєї життєвої енергії, яка умовно дана нам життям для того, аби створювати свої сади, які будуть квітнути. Замість створення цих садів, садів воїн бореться із світом. І наступна можливість – це сценарій ігрока. Всі проходимо різні стадії, це такий онтогенез нашої свідомості. Ігрок вже розуміє, що є всесвіт, є якісь правила. І ось тут це ті люди, які розповідають про аб'юзерів та нарцисів, тобто вони вже якось розклали по поличкам. Але ігрок, що він робить? Він шукає чіт-коди, таємні каліточки, він шукає такі проходи, ніби з центрального входу його не чекають. І це такий сценарій роз'єднаності з світом. Тобто в ігрока є сила, є світ, але зв'язку із світом немає. І ось наступний сценарій, сценарій співтворця, це той сценарій, де ми будемо з'єднані із своєю власною силою і будемо з'єднані із світом.
І це те, що дає можливість практикувати цілющий простір. Третє, що ми робимо на цій практиці, це ми створюємо такі умови внутрішньої нашої архітектури, при якій в нас є злагодженість усіх наших частин. Бо бажане ми не отримуємо найчастіше, тому що в нас у внутрішньому світі є певні конфлікти, які не дають нам пройти до чогось бажаного. Тому кожен день, коли ви робите практику «Цілющий простір», ви робите стіжок за стіжком, да, візеруночок за візерунком, ви створюєте у внутрішньому своєму просторі такий стан, в якому всі ваші частини діють злагоджено. Є конект, є контракт, є договір цих частей. І наступне, те, що ми робимо цією практикою, ми синхронізуємось із Всесвітом. Починаємо. Завжди з тілесної розправленості, увага на те, як ви сидите, увага на стопи. Відчуйте власне тіло. Зробіть, будь ласка, кілька вдохів, видохів. На видосі тіло відпускає напругу, даємо тілу таке благословення, даємо наказ, даємо послання, яке допомагає йому звільнитися. І на вдосі я даю собі більше місця. Це прям дуже важливо, тому що у багатьох з нас е, свідомість не розміщена в базовому праві бути, бути собою, мати своє місце, займати місце у родовій системі, займати місце у колективних наших системах, а будь-який успіх, будь-яке досягнення завжди буде ґрунтуватися, базуватися на цьому праві. Тому коли ми з вами робимо тіло, видихай напругу, ми звільняємо тіло. Коли ми кажемо «я даю собі більше місця», да, і тілесно йде таке розправлення, легені розширюються, ми маємо можливість зайняти своє місце у просторі і синхронізуємось з цим. Ми його завжди займаємо. Але в психічному просторі інколи ми стоїмо на якомусь такому краєчку свого поля життя. Ну, ще раз вдих. Я даю собі більше місця і видих. У-у-у. Тіло видихай напругу. Тепер, будь ласка, простір свого серця. І з простору вашого серця виходимо увагою через е, крестець, да, через копчик, через стопи, з золотими коріннями в землю. Заходимо до самого центру землі, до її гарячої магми.
І відчуваємо, можемо, в нас зараз будуть дві точки уваги. Одна увага – моє серце, друга увага – серце землі. Можемо ще додати третю точку уваги, є якесь серце світу. Я можу зараз синхронізуватися і з власним серцем, і з серцем землі, і з серцем світу. І тепер вдих. Піднімаємо увагу до свого серця, відчуваємо, як по нашим кореням золотим йде гаряча сила землі, гаряча магма напуває, живить наше тіло, кожну клітиночку нашого тіла. І тепер із серця увагою вверх, до тонких сенсів, до дороговказів, до того місця, де наша свідомість з'єднана із Всесвітом, да, де все єдине, неділиме. І звідти золоту струну через маківку вдих у серце і видих. Відчуйте, будь ласка, що ви стоїте міцно на землі і маківкою дотягаєтесь до якихось тонких небесних горних сенсів. І ви є громадянином двох світів одночасно, щільного і тонкого. І тепер, будь ласка, подумайте про себе, свої запити, кінець свого року, початок нового року. Прям просто зверніть увагу на поле вашого життя, що там, в якому стані знаходиться. Ми нікуди не занурюємось глибоко, ми робимо, знаєте, такий певний аудит. У мене так. І обираємо карту, яка допоможе нам синхронізуватися з енергіями дня сьогоднішнього, з часом, з простором, з цим хронотопом, який є. І дивіться, неймовірні світлини Катерини Похвальнової, дуже раджу її сторінку. Можна знайти і фотосесії для тих, хто в Одесі або хто приїжджає, і картини, і енергетичні портали, і керамічні живі вироби, які торкаються струн душі. І ці карти теж на її світлинах створені. Наші сьогоднішні категорії «Немає вибору і вибір». Дуже цікаво, що вчора було саме так, бо, скоріш за все, нам дуже треба вияскравлювати у своїй свідомості власне право вибору. Тож ми будемо цим займатися сьогодні на практиці. І друга частина – відчуваю собі тугу за бажаним, і я є компетентна. І це все про наші комплекси самозванців, це про те, як А, чи можемо ми привласнити силу, експертність, майстерність? Чи можемо ми вважати себе експертним, майстерним, чи будемо себе порівнювати з іншими людьми? Завжди буде хтось успішніший, хтось, хто почав шлях на десять кроків раніше, хтось, хто на цьому шляху на десять років більше, хтось, в кого базова комплектація інша, або завдання якісь інші душі, хтось на одному рівні знаходиться в своєму життєвому процесі, хтось вже далеко-далеко попереду. Бо кожного разу в кожного з нас різні завдання. Але ми продовжуємо нашу практику. Починаємо кінезіологічну частинку. Рука на праве плече, а друга рука, мудра причини, зігнули пальці, нігтьові пластини підіткнули великим пальцем, мізинець ось тут. Це мудра причина, і наша система таким чином буде шукати, як я дійшла до життя такого, як в мене сформувався роз'єднаність із правом вибору. Немає вибору. Я відчуваю, що в мене немає вибору. І говоріть, будь ласка, таким чином, аби слова йшли ніби у колодязь, глибокий-глибокий внутрішній колодязь. А чого би мені не хотілося, я не знаю, в чому може складатися мій вибір. Вдих, видих. Вибір є, вихід є. Я з вибором. Я зробила вибір. Він складається в тому, щоб бути. Вдих, видих. Вибір є, вихід є. І тепер, будь ласка, руки на лоб і потилицю. Я переводжу себе з «немає вибору» в «я з вибором». Поміняли руки. Я переводжу себе з «немає вибору» в «я з вибором». Вдих, видих. І система перезавантажується. І, будь ласка, знайдіть в тілі відчуття, де знаходиться в тілі переживання «я є з вибором». І туди покладіть долоні. А долоні – це спосіб концентрувати увагу у багатьох духовних практиках, в різних напрямках. Якщо ви бачили, є така долонька, а в ній ніби тут є око. Я не знаю, як це називається, єгипетська, мені здається, така штучка, або турецька, щось таке. А, але насправді на наших долонях такі центри енергетичні знаходяться, і а, коли ми долоню беремо як концентратор уваги, ми добре можемо сконцентрувати увагу і направити її на потрібне місце. Ось там, де у вас в тілі знаходиться «я з вибором». Ось туди покладіть долоні і відчуйте, будь ласка, як ваша увага через ваші долоні може торкнутися цього переживання «я є з вибором». І ось відчувайте, як ви зараз цими долонями торкаєтеся цього переживання.
І як через цей доторк воно примножується, бо все, куди ми направляємо свою енергію, воно росте. Це ніби сонце. Да? Ось сонечко пригріло, раз травка вимахала на кілька сантиметрів. Ось так і наші внутрішні стани, коли ми туди направляємо увагу, синхронізуємось, відцифровуємо їх якимось чином, а ще й доторкатися ми можемо, то відбувається концентрація цього стану. І тепер, будь ласка, дозвольте цьому стану, я з вибором, заповнити все тіло цілком. Вдих і видих. Як це переживається, коли кожна клітинка вашого тіла наповнена переживанням «я з вибором»? І тепер, будь ласка, зробіть такий, знаєте, рух, ніби ваша свідомість пелюстки відкриває, да, і направляється в центр вашої сутності, десь туди, да, за грудну клітину. Я можу довіритися тому, що я знаю про себе, що я з вибором. Я можу цьому довіряти. Я хочу дати цьому довіру, відкрити свою довіру до цього переживання. І запам'ятовуйте тілом, як це переживається, коли ви з'єднані з переживанням, відчуттям «я з вибором». Вдих, видих. І скануємо тіло, почуття, думки, що зараз змінюється, що відбувається. Скануємо кожного разу свій стан. Дивіться, в мене сьогодні є вогник такий неймовірний. Ми з вами будемо працювати, а він працює разом з нами на нашу другу частину практики. Я відчуваю в собі тугу за бажаним, внутрі ніби до колодязю. Я визнаю, що в мені є та частина, яка відчуває тугу за бажаним. І тут і зараз я запрошую цю частину проявитися в безпечному просторі нашої практики, в полі моєї свідомості, в полі мого життя, в моєму тілі. Я кличу тебе, та моя частина, яка відчуває в себе тугу за бажаним. Можливо, мені було складно на тебе дивитися. Можливо, це було невиносимо.
Можливо, я не хотіла це визнавати. Можливо, я відчувала, що в мене немає ресурсів бути на зв'язку з тією своєю частиною, і вона була десь вигнанцем. Але тут і зараз я запрошую її до мого простору, я прошу її проявитися. Сьогодні тут я створюю для тебе цілющий простір. Ти важлива частина мого серця, моєї свідомості, моєї душі, та, що відчуває в собі тугу за бажаним. Я визнаю твої почуття, правду твоїх почуттів. Можу висловити тобі свої співпереживання. І я кличу ту мою частину, яка відчуває тугу за бажаним, проявитися в повну силу. Я даю тобі стільки місця, скільки ти хочеш. Вдих і видих. І ще більше даю тобі місця. Ти моя рівно велика частина, рівно значуща. Але я більше, аніж ця моя частина. Я складаюся з багатьох своїх аспектів, і це лише один з них. Важливий, цінний, значущий, якому зараз є місце, але лише один з. І я можу обійняти цю мою частину своєю увагою, я можу дати їй місце в своєму серці. І проходьте, будь ласка, увагою у власне серце, так ніби це такий портал, це великий простір, в якому є ваше вогнище. Дивіться, як сила життя в вас сьогодні горить. І це може бути ледь жевріння, бо може бути великий, сильний, міцний вогонь. Подякуйте, будь ласка, цьому вогню, подякуйте силі життя, що колись стала вами. І ця іскра горить з вами з самого початку, з першого подиху, першого моменту, коли клітинка мами і клітинка тата з'єдналися, і вони сказали так. І родова система сказала так. І після того сила життя сказала. І відчуйте, будь ласка, себе тою, в якої є три так. Це тато і мама, це родова система, і це саме життя. І що б потім не робили тато і мама, як би вони не жили своє людське життя, на своїй силі, за своїми можливостями. Але найбільший дар вони вам передали. В той самий момент, коли тіло мами сказало так.
І це той дар, що є з вами. Ви за це нічого не винні. Ви маєте право на всі ресурси цього світу просто за фактом свого існування. Бо так влаштоване в цьому світі. Вдих, видих. І тепер, будь ласка, до цього вогню вашого кличте ваш аспект хранителька внутрішнього вогнища, той внутрішній аспект, що як нерушима скеля стоїть у витоків вашої сили, плекає силу життя. Це той аспект, до якої можна прийти будь-якою, вразливою, в силі, натхненною, крилатою, у відчаї. І вона вас прийме і дасть стільки любові і прийняття, скільки вам потрібно і достатньо. Бо в життя насправді багато для нас є. І ось кличте цю хранительку, подивіться, як вона виглядає. І попросіть, аби вона зараз подбала, поплекала ту вашу частину, що відчуває в собі тугу за бажаним. І ми робимо вдих і запрошуємо цю частину до свого вогню. І можемо побачити, як хранителька в нашого вогнища її обіймає та колисує, як створює для неї обережжя, як створює для неї благословення, очищує, зцілює, наповнює. І тепер ми можемо до цього вогнища ще покликати всі наші вразливі частини. Ті, хто поранені, ті, хто не знають, куди йти, ті, які заїбалися. І ми кличемо ці частини і створюємо для них цілющий простір. І нехай хранителька внутрішнього вогнища подбає і про ці наші частини вразливі, які потребують багато любові і прийняття, так як я сама роблю з собою, як я плекаю себе і свої аспекти. Прямо зараз вся ця сила помножується на безкінечну силу життя. І тепер же все життя цілком обіймає і люляє, плекає і турбується про мої поранені, вразливі частини і створює для них цілющий простір. Вдих і видих. Я кличу зовнішнє коло, коло сили, всі мої силові частини. Там є душа і дух, там є моя звірина частина, там є моя дитяча творча, і ті мої жінки, юнки, діти, які точно змогли і впорались. Бо колись Я народила себе і рухалась по родових шляхах. І це був шлях героя. Колись я навчилася тримати ложку і ходити на горшок. Колись я навчилася писати і читати, і пішла в школу. Колись я заводила е, друзів, коханців, народжувала дітей, створювала проекти. У мене були співбесіди, в мене були виклики, і всі мої силові частини зараз можуть створити коло сили. Вдих і видих. Відчуйте, як це жити, коли внутрі, у внутрішньому просторі всередині вас, в порталі вашого серця завжди є сила життя, що горить вогнем, і є хранителька, той аспект вічний, прадавній, ісконний, що завжди з вами. І є коло частин, які зцілює саме життя прямо тут і зараз. І є коло силових частин, які нагадують всі ваші перемоги. І вони завжди з вами, і ви можете на них спиратися. Як це жити з цього стану? Вдих, видих. І тепер друга частина. Я є компетентна. Я визнаю, що в мені є частина, яка є компетентною. І тут і зараз я запрошую цю мою частину проявитися в просторі цієї практики, моєї свідомості, мого життя, мого тіла. Я передаю керування моїм сьогоднішнім життєвим сюжетом, моє сприйняття, мої реакції, мої дії тій моїй частині, яка є компетентна, розміщена в цій компетентності. Вдих і видих. Долоні, очі знаходимо на потилиці, очі ліво вверх. Я є компетентна, я є компетентна. Вдих, видих. Ліво. Я є компетентна, я є компетентна. Вдих, видих. Ліво низ. Я є компетентна, я є компетентна. Вдих, видих. Низ. Я є компетентна, я є компетентна. Вдих, видих. Право низ. Я є компетентна, я є компетентна. Право. Я є компетентна, я є компетентна. Право вверх. Я є компетентна, я є компетентна. Вверх. Я є компетентна, я є компетентна. Право вверх. Я є компетентна, я є компетентна. Право. Я є компетентна, я є компетентна.
Право низ. Я є компетентна, я є компетентна. Низ. Я є компетентна, я є компетентна. Ліво низ. Я є компетентна, я є компетентна. Ліва. Я є компетентна, я є компетентна. Ліво вверх. Я є компетентна, я є компетентна. Вверх. Я є компетентна, я є компетентна. Кінчик носа. Я є компетентна, я є компетентна. Далеко-далеко вперед. Я є компетентна, я є компетентна. Вдих. Видих. Тіло видихай напруження, яке ти в собі розмістила. Скануємо тіло, почуття, думки, що зараз відбувається у вашому тілі. Як зараз можна назвати цей стан? Видихаємо його у долоньки і відправляємо по спіралі вашого часу. І нехай він наповнює і ваші вибори, події, сюжети, всі ваші зустрічі і внутрішні рухи. Як це, коли у внутрішній і зовнішній архітектурі цей стан буде наповнювати вас. І тепер, будь ласка, відчуйте себе, відчуйте простір, заберіть всю увагу, яка є до себе, до свого тіла, до свого серця, до своєї свідомості і висловіть собі вдячність за ту роботу, яку ви зробили для себе. І нехай ця робота, яку ми зробили з вами, послужить тому, щоб кожна з нас а, увійшла в стан абсолютного щастя. І нехай те, що ми зробили сьогодні, сприятиме тому, щоб усі істоти, які можуть відчувати у всіх світах, у всіх мірностях, у всіх просторах та часах, теж увійдуть в стан абсолютного щастя. Нехай те, що ми з вами зробили, служитиме створенню щастя у нас та в інших. Дякую всім, хто долучився до практики і хто буде її дивитися. Прошу обов'язково зворотній ваш зв'язок після практики, це дуже надихає мене продовжувати, бо моє а, таке бажання в наступному році, а, щоб тих людей, які створюють власні стани співтворця, входять у стан піднесеності, радості, легкості, окриленості. Ставало більше і більше, і тоді ми всі отриматимемо а, кращі гілки ймовірностей у цій реальності. Такий план. Дякую вам, що послужили створенню нашого найкращого майбутнього для кожної з вас, для нас усіх, як для спільноти. До нових зустрічей!